Без сумніву, всім дітям подобається лід, який взимку приносить стільки радості, але оскільки на дворі ну дуже холодно, ми перенесли нашу зйомку у затишну кав'ярню. І сьогодні ми поговоримо, як з'являється лід, де його найбільше та чому він слизький. А мене звати Софія Аврамчук. Розпочинаємо! У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода при охолодженні до певної температури, твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Крім водяного, існує ще аміачний, метановий, а також так званий сухий лід. Вуглекислий газ випаровується із замороженого стану. Отримати лід дуже просто. Потрібно всього лише знизити температуру води нижче нуля градусів. При цьому у воді починається процес кристалізації. Її молекули шикуються в впорядковану структуру, яка називається кристалічною решіткою. Цей процес однаково відбувається в морозильній камері, в калюжі і навіть в океані. До речі, п'ятисантиметровий шар льоду може витримати вагу людини, а десятисантиметровий – легкову машину. Але запам'ятайте, не варто виходити на лід, поки його товщина не буде дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Де лід зустрічається в природі, запитаєте ви, а я маю відповідь. На нашій планеті лід можна зустріти всюди, де температура навколишнього середовища опускається нижче нуля градусів за Цельсієм. В атмосфері у вигляді дрібних кристаликів снігу або інею, а також більших гранул граду. На поверхні планети у вигляді льодовиків багатовікових скупчень, розташованих на північному і південному полюсах, а також на вершинах найвищих гірських хребтів. Крім того, лід виявлено на багатьох планетах Сонячної системи. У великих кількостях він є на Марсі, а також на Юпітері та Сатурні. А чому ж лід слизький? На це питання знають відповіді вчені фізики. Вони пояснюють, що при тиску на поверхню льоду, коли ми наступаємо на лід ногою або катаємось на ньому на ковзанах, лід трохи плавиться і виникає тонка водяна плівка, яка і забезпечує ковзання. Цікаво, а чи є місця на планеті Земля, де лід не тане ніколи? Так, так, такі місця є. Це льодовики, які знаходяться в Арктиці. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па-па-па!